І.Павленко. Від роду до роду, розділ третій, частина третя, Комсомольська сходинка. Читає Nataliia Byzova. Я вважався ударником у роботі і активістом у культурному житті села. Очевидно, тому одного разу секретар комсомольської організації запропонувала мені вступити до комсомолу. Я дещо повагався, а потім погодився. Написав заяву і біографію, але про полон не згадав. І мене прийняли на зборах і у райкомі комсомолу. Після вручення комсомольського квитка мене запросив на бесіду завідуючий відділом райкому Григорій Шумило, теж фронтовик, а у майбутньому мій хороший порадник і товариш по спільній роботі. Він сказав буквально таке: у Яшниках комсомольська організація фактично не діє. Завдання перед сільським комсомолом зараз великі. Вони повинні бути в авангарді боротьби за врожай і за дальше піднесення продуктивності тваринництва. Тут потрібен секретар з політичним досвідом і молодечим вогником. Ти пройшов війну, маєш фактично середню освіту і у селі користуєшся авторитетом серед молоді. Ми порадились на бюро і вирішили запропонувати тобі цю почесну посаду. Гадаю, що не відмовишся. Через кілька днів мене було обрано секретарем комсомольської організації села. Після зборів сіли ми і розібралися з комсомольським хазяйством. Складалося воно з однієї пошарпаної папки, в якій лежало кілька протокольних папірців і квитанцій про сплату членських внесків. Далі Григорій продиктував мені, як, які папки треба завести, і ґрунтовно розказав та прикинув на папері, як складати план роботи, проводити збори і як оформляти протоколи. Найдовшою була бесіда про те, з чого починати, у якому напрямку розгортати роботу. За порадою Шумила я почав створювати якісно нову організацію. За перший рік у наші ряди влилося більше двадцяти хлопців і дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти років. Незабаром я побував на районному семінарі для молодих секретарів комсомольських організацій. Там мене добре накачали, і я гаряче взявся за роботу. Насамперед завів нові папки, планів роботи, протоколів, директив з району, обліку членів ел ка ес ем і сплати членських внесків, а також папку поточних справ. Вів їх, можна сказати, зразково. На польових роботах і фермах комсомольці показували приклад у роботі. Зимою ми часто організовували недільники по вивезенню гною на поля, причому виходили зі своїми коровами, а в час жнив проводили нічні скиртування хлібів. Нашу комсомольську молодіжну ланку, яку очолювала Ольшанська Тетяна, розхвалила районна газета за те, що дівчата заготували багато попелу і пташиного посліду під, під урожай цукрових буряків і кукурузи. Тепер я інколи думаю, що спонукало мене до такої активності. Скривжене почуття власної гідності? Ви, мовляв, поставили на мені хрест, а я вам ще доведу, на що здатний. Мабуть, хотілося доказати, що я не з тієї категорії, в яку мене зарахувала сталінсько-беріївська кліка. А може, просто боровся, як усе живе на землі, за місце під сонцем. Як би там не було, комсомолія захопила мене, закрутила і завихрила. Вдень я ходив разом з хлопцями на роботу, намагався бути там, де вирішувало щось головне. А ввечері проводив збори, політзаняття і репетиції, адже був одночасно і секретарем первинної організації, і пропагандистом у політгуртку, і актором, і режисером на сцені. Я ніби відроджувався морально і духовно, сам почав вірити і переконувати інших, що тільки наполегливою працею, тільки власними руками можна змінити життя на краще. І все робив для цього, але нерідко у глибині душі щось скребло і дражнилося. За що воюєш, агітуєш? Ти ж двійник. Дізнаються і викинуть на сміття або й кудись подалі. На початку літа тисяча дев'ятсот сорок шостого року на зборах вирішили відремонтувати і утеплити клуб. Знайшли пічника, який поставив нові груби, а ми організували недільник, і клуб став придатним для роботи у зимових умовах. Тут же усім загалом вирішили зібрати гроші на гармошку. Обрали ініціативну групу і через тиждень купили новеньку хромку, а бубон виготовив і подарував клубу Макар Кононенко. Грати на гармошці вміли Стеценко Іван і Бровко Василь, а дещо пізніше і Кумпан Василь. Почалися у клубі танці. В основному танцювали гопак, різні польки, краков'як та деякі інші. Тоді у селі ще не знали фокстротів і танго, а у вальсі тільки починали кружляти. Танцювали переважно дівчата. Хлопці ж просто не вміли, але вчилися, набували й цього досвіду. У результаті досвідки назавжди припинили своє існування, але вечорниці ще збиралися на вулицях у зоряні літні вечори.
Колгосп подарував клубові радіоприймач «Родіна». Це була теж подія. Кожного вечора Прокопенко виносив його урочисто на сцену, включав Москву або Київ, і молодь слухала останні вісті, цікаві передачі, музику, пісні у виконанні видатних акторів. А одного разу, коли усі розійшлися, Прокопенко запропонував мені послухати зарубіжні передачі. Ми закрилися у бібліотеці, ввімкнули приймач і на короткій радіохвилі почули про Сталіна таке, від чого мурашки побігли по спині. Передачу глушили, але розібрати все ж було можна. Говорилося про те, що у Радянському Союзі розстріляно і замучено десятки мільйонів безневинних людей, що наші тюрми і табори переповнені політичними в'язнями. За одне прослуховування таких останніх вістей можна було попасти туди, де раки зимують. Але у нас з Олександром Романовичем була спільна військовополонена доля, і ми домовилися і далі слухати, але нікому і ніде про почуте не говорити.